Отже, якщо для напрацювання совісті одного виховання замало, тоді що потрібно ще, щоб совість людині могла з'явитися і розвиватися? Це досвід. Тобто, якщо ми зрозуміємо, що опираємось на те, що совість – це те, що несе, заставляє людину мати відповідальність перед зовнішнім світом, тобто, коли жити так, щоб не створювати болю іншим людям, тоді включається таке розуміння, як біль. І оце розуміння, як біль, може людина прийняти тільки тоді, коли вона його сама переживе, коли вона буде мати досвід цього болю. Розкажу такий невеликий випадок з моєї, мого життя, <laughs> моєї біографії. Коли в мене був маленьким ще син, він тепер вже дорослий чоловік, то він був дуже такий рухливий, і в нього була така особливість, він дуже любив, ми тоді палили, топили в печі, не в печі, а в кухні. І він дуже любив гратися в попелі. І коли нікого нема вдома, він забігав до хати і відкривав піддувало, і весь попіл викидав на хату. Ну, що ми його не просили, щоб він це не робив. Умовляння були зайві, тому що йому дуже подобалася та процедура. І от одного разу він знову ж забіг до хати, там, де палилося в кухні, і почав вигортати попіл, але в кухні якраз на даний час палилося. І грань попала в піддувало. Ну, відповідно, він попікся, і все. І відтоді ми мали з цим, <laughs> з цією проблемою спокій. Він більше туди не пхався. Оце найкраще показує, як працює біль і для чого він дається. І якщо біль – це є складова совісті, а я можу сказати зараз навіть не складова, а сама суть совісті, тоді ми мусимо підійти до такого, до такої великої спірної дискусійної речі, як реінкарнація. Як те, що людина в цей світ приходить не один раз. І зміст того, що існує реінкарнація, якраз полягає в тому, щоб людина могла опрацьовувати біль і за рахунок цього виробляти, випрацьовувати свою совість. Яким чином це відбувається?
Ну, найперше, треба зрозуміти, як облаштований інший світ, духовний світ. І головна відмінність того світу від нашого, після того, коли людина переходить поріг, помирає, що там все віддзеркалено, все відбувається абсолютно в зворотньому порядку, в дзеркальному відношенні. Ну, наприклад, якщо в нашому світі, наприклад, число сто двадцять три, то у світі духовному це буде триста двадцять один. Абсолютно в інший бік. Все там по-іншому. Ліве стає правим, переднє стає заднім, тобто все навпаки. Але саме головне, що там час тече навпаки. Час тече навпаки, і це значить, що коли людина переходить поріг, то вона проживає знов те життя, яке вона прожила в цьому світі, але не від народження до смерті, а від смерті до свого народження. Тобто перший день свого життя в духовному світі вона буде проживати точно такий самий, як останній день свого життя у світі фізичному. Але це один момент. Другий момент, що все те, що з нею відбувалося останній день життя у фізичному світі, в духовному світі стає навпаки. Тобто там, де була, якщо вона мала зустріч з якоюсь людиною, і вона мала якісь душевні переживання, якісь, якусь дію з цією людиною, то вона тоді в духовному світі переживає не свої душевні переживання, а душевні переживання є тієї людини, з якою вона мала зустріч. І що саме цікаво, що те, як ці духовні переживання, душевні переживання е, там побудовані, що вони сильніші, мають сильнішу концентрацію, чим коли ми у фізичному світі. Тобто вони сильніші, ті душевні переживання, чим ті, які ми маємо на землі. Тому що на землі наші душевні переживання гасяться нашим фізичним тілом. В духовному світі фізичного тіла нема, і ці, і ці почуття сильніші, вони яскравіші, вони радісніші і вони болючіші. І якщо таким чином, якщо людина комусь зробила зло, то вона безпосередньо відчуває оце зло, яке пережила та людина. Що вона переживала, яку вона біль терпіла. І вона це переживає як свою власну біль. То саме і з добром. Якщо вона зробила комусь радість, ту саму радість вона відчуває, яку вона зробила іншій людині. І таким чином, проходячи своє життя від е, смерті аж до народження, вона повністю проживає день за днем, е, місяць за місяцем, роком за роком, рік за роком, переживає все своє життя у зворотньому е, плині і в зворотніх е, або у відчуттях зовнішнього світу, а не своїх власних.
І що тоді відбувається? А тоді відбувається, що ту біль, яку людина як досвід одержує в духовному світі, яку вона причинила іншій людині, ця біль, як пам'ять, закладається в її невмируще я, яке переходить з однієї інкарнації в іншу, яке, яке не помирає. І досвід оцього болю, досвід оцих переживань в цьому я накопичується. І чим більше людина приходить в цей світ, чим більше вона має досвід, тим сильніше вона має, це я має відчуття, що за будь-яку біль прийдеться платити. І сама природа болю, ще, крім того, ще людина в тому, в духовному світі має, вона переживає подвійну природу болю. Тому що, з одної сторони, вона переживає природу болю, ту, яку вона причинила іншій людині, як свою власну, але з другої сторони, вона і пам'ятає те, як вона, як вона, коли була у фізичному тілі, що вона відчувала. І таким чином вона має, крім досвіду болю, вона ще має співчуття. Вона розуміє, що має співчуття до тієї людини, яка переживає зараз, в той час переживала таку біль, яку вона їй причинила. Раніше вона не могла цю біль зрозуміти, вона її не переживала. Тепер, коли вона переживає, то ще й вона має співчуття, що, що вона зробила, і їй, їй оце вкладається у цю пам'ять совісті, в пам'ять «я». І таким чином е, людина, маючи не одну, а багато інкарнацій, поступово напрацьовує оцю совість. І ця совість тоді робить те, що коли ми приходимо у фізичний світ і попадаємо в якусь абсолютно нам незрозумілу ситуацію, яку ми ніколи не були, ми ще не маємо досвіду цієї ситуації. Але ми відчуваємо в душі, що нам не хочеться робити якоїсь, якихось нехороших дій. Не хочеться робити саме тому, що наша пам'ять, наша пам'ять в нашому я, в нашій совісті говорить, що ми вже це пережили і за це прийдеться платити. В той же час ми, дякуючи тому, що ми бачимо, як хтось десь робить ем, цю біль, ми можемо мати саме ту співчуття, це співчуття до інших людей, дякуючи тій пам'яті, яку знову ж таки, яка знову ж таки заклалася в нас е, тоді, коли е, Ми були в духовному світі. Ну, розуміючи тепер, що людина має такі, е, таку річ, як совість, через яку вона може... Совість – це насправді є внутрішній закон. Отой закон, який колись нам у нас напрацьовував духовний світ, тепер ми самі, як духовна ієрархія, можемо, можемо віддавати в зовнішній світ і через це напрацьовувати, робити зміни, правомірні зміни, правильні зміни в, в зовнішньому світі. Тобто нас тоді починає боліти несправедливість в зовнішньому світі. Ми хочемо, ми хочемо моральних змін, ми хочемо соціальних змін саме з позиції справедливості, саме тому, що у нас працює оцей принцип совісті. На сьогодні все. В слідуючій зустрічі ми безпосередньо вже приступимо до подальшого розбору казочки Котигорошка.